Так, у нас знову back to school. Цього разу до української школи закупляємо по списку канцтовари, але небагато нам потрібно. До американської школи брали цілий блок таких салфеток. В українську потрібна тільки маленька упаковка. Так само не потрібен блок, а одна штука таких вологих санітайзер. Це ми взяли гарбузики додому, олівці звичайні, олівці кольорові. Не знаю, чи взяти п'ятдесят штук. Пенал такий, більше ніяких не було. І ось такий Тимко захотів. І зразу при вході є товар по долару, і Тимофійчик там вибрав собі якісь такі пазли, чи що це. Фокус. І ось такі пазли. Тут дві упаковки. Це вже хеллоуінська тема. І все, здається, зошитів тут немає. Взагалі, бачите, порожні полиці. Нам потрібні тоненькі, їх немає. І ще щось нам треба. Зараз гляну в список. Ось, всі пенали, які залишились. Ми забрали останній блакитний звідсіля. Звичайний пенал вісім доларів. Ще потрібні нам воскові олівці. Де вони? Ага, там. Якісь сумки валяються. Фломастери у нас вдома є, купляти не будемо. І олівці, не знаю, які брати, тридцять шість штук чи п'ятдесят. Ще декілька днів назад, ну як декілька днів назад, минулого тижня все було тут закладено канцтоварами. Як бачите, <laughs> ні духу не лишилося від канцтоварів, тут уже Хеллоуін. Нам треба ще дещо докупити до школи української. Їдемо в ряди, де зазвичай цілий рік канцтовари. Може, там знайдемо те, що треба.
Ось, нам сюди. Поки Тимофійчик ліпить стікери, я хочу швиденько приготувати йому наплічник до української школи. Сьогодні у нас четвер, завтра я працюю і хочу заздалегідь все приготувати, тим більше мені прийшла ще посилка з Amazon. Тут і взуття для танців, чешки, як в моєму дитинстві таке взуття називали. І пенал я нарешті знайшла, тільки в такому кольорі був, і фіолетовий, <laughs> взяла синій. І зошити прийшли, тут дванадцять штук, але вже бачу, що вони нам не підійдуть, але я відвезу в школу. Знаю, що вони таке приймають, так що навіть не буду відкривати. Там дванадцять штук. А ось це і це зараз відкриємо і поміряємо. Тимофійчик, тобі взуття прийшло. Так, тут в пакетах у нас салфетки, ну, все те, що я купляла в Target. Сухі, вологі, санітайзер. І тут цілий пакет пеналів таких. Ану, покажи, що там в тебе виходить. Дуже люблю, до речі, ось ці м- пазли, наклейки, чи як це називається, стікери по буквах. Це вже остання сторінка, треба буде нові замовити. Я на Amazon замовляю. Я думаю, вони не тільки на Amazon продаються. Все, готово? Молодець. Розпаковка. Давай, йди сідай на свого песика, без окого, без хвостого. Так його тягав, що він уже інвалід у нас. Ну що, балерина, гарно? Мені здається, що трішки тісні. Ах, халепа. Треба міняти. Чи нормально? Ні, пальчики нормальні. Але бачу, тут п'ятка трішки. Чи не будемо міняти? Де відкривати пенал, Тимофійчик? Так гарно запаковані оці балетки. Іди розпаковуй пенал. Так, відкривай. Із того всього нам підійшов тільки цей пенал. Дитині сподобався колір, а мені те, що сюди все вмістилося.
Тут ножиці, клей та резинка, тут звичайні прості олівці, якими діти тут пишуть. О, що тут є кишенька. А в цій глибокій воскові звичайні олівці, але воскові трішечки надберу, тому що, наприклад, помаранчевих тут декілька, зелених, блакитних. Не потрібно дитині. Стільки запхаю ось сюди, в цей органайзер. А от балетки впритик, я їх поміняю, а зошити в школі залишу. Так, завтра прийдуть ще зошити, запакую в цей наплічник і ланчбокс. Ну, вже в суботу. От, якийсь він зашурканий. Нічого страшного, це дитина. Ми знову в Costco, бо в Тимофійчика завтра перший дзвоник в українській школі, і я згадала, що потрібно купити квіти. Так, Тимофійчик?
Yes.
Він вибрав, звісно, всі рожеві букети. Але ми не будемо так дарувати, бо нам потрібно п'ять букетів. Ми зробимо з цих і цих букети, і з таких. От. Так. Гарно будуть виглядати. Бо я не люблю ось такі букети, як тут є. От. Ні, такі мені не подобаються. Ось. Зробимо букети з цих. Ну і купили деякі продукти. Помідори, сир, яйця, курячі нагетси. Захотіла ось ці багети, курочку готову, рибу і воду взяла. І все. Їдемо на касу. І на піцу, так? Його зуб хитається, він намагається його язиком розгойдати. Бо хоче, щоб фея завітала. Так? І ще сьогодні ми зробили вакцину від гепатиту А чи Б? А чи Б?
Eight.
А? Ясно, все, їдемо на касу. Людей сьогодні мало. Клала Тимофійчика спати, ще перед сном погортали букварик, повторили букви. Він так їх плутає з англійськими, хай йому грець. На англійській він уже читає, а по-українськи ледь букви дитина знає, аж соромно зізнатися. Все він плутає, йому англійська легше дається. Він пізно почав говорити, говорити і на англійській, і на українській мовах. Ну і англійська, відповідно, легша, і він її швидше освоїв, аніж українську. Тому я вирішила дати його в українську школу суботню. Надіюся, він там надолужить втрачене, бо в мене вся надія на школу. Хоча я вам скажу, я думала, дітки будуть говорити по-українськи, але коли я стояла в дворику і дивилася, як дітки грають в футбол і з Тимофійчиком, то всі вони розмовляли на англійській мові. Як би це прикро не звучало. От. Якось так.
Чекайте, стала над тазиком та й рефлексую, як то кажуть. Хотіла вам показати букети, які я сформувала. Швиденько обрізала стебло. От, і сформувала п'ять штук. Тимофійчика буде п'ять вчительок, і я вирішила всім подарувати, не тільки директорці і класній керівничці, а всім. Букети квітів. От, вийшло у мене три таких двохколірних і два таких. Ну, оці мені дуже подобаються. Вони такі м'ясисті, тверденькі, довго постоять. Також ці довго постоять. Фокус. А от троянди кольору фуксія. Ну, не свіжі, не фреш, але вже як є. Але букетики гарні, правда? І навіть мені перепав. Ось. Ну, але тут такі трояндочки кривенькі. Оті взагалі розлітаються, може ніч постоять. Але я тішуся, тому що я люблю букети. Квіти в домі. У мене часто квіти вдома. І в Україні так було, і тут. Вони мені піднімають настрій. Треба йти лягати спати, тому що я цієї ночі погано спала. І завтра зранку треба знову вставати, хоч в мене вихідний. Але субота вже у мене не буде вихідним днем. Вже у нас буде школа. Так що, йду ще приготую одяг, ланчбокс приготую, тому що Тимофійчика вже завтра уроки будуть з дев'ятої до другої. І щоб це все зранку не робити, не ганяти по хаті, як сраний віник, вибачте, а встати, спокійно помитися, одягнутися, сісти в машину і поїхати. Нам дуже далеко їхати, годину. Та й таке. У вас минуло декілька секунд, у нас годин вісімнадцять, напевно. Це вже наступний день, і нам прийшли нові балетки більшого розміру. Лягли ідеально на ножку. Ідеально. Ці завтра поверну, буду сидіти в машині, оформлю повернення і відвезу в супермаркет. От. Так що, а, і зошити прийшли ще. Зараз запакую в наплічник чотири штуки і букварик візьмемо до школи. Так що таке, ще одяг треба приготувати. Ну все, тепер точно можна йти, спокійно лягати спати. Або хоча б попробувати заснути. Підготувала дві пари штанів і декілька вишиванок. Не знаю, в котрий Тимофійчик поїде. Я хочу, щоб він цей пішов на перший дзвоник. Це вишиванка його татка, і їй понад сорок років. Вона вже така, знаєте, жовтенька, трішечки, декілька плям має, але вона дуже дорога нам. Або ж цей. Не знаю. А, там ще є одна чорненька.
Не знаю, будемо зранку міряти. Подивимося. Так, все, ми на місці. Тимофійчик ледве несе той оберемок. Тимофійчик! Поки в Тимофійчика урок, я, щоб не сидіти в машині, вирішила почекати тут, в актовому залі. Зараз у них якраз має закінчитися урок і буде ланч. От. А в молодшої групи в садочку а, урок танців. І одна із цих дітей, дівчинка, запитала, а коли ми будемо їсти? Бідолашненька вже втомилась. Так, то вже половина дванадцятої, ми тут уже більше трьох годин. Але я думаю, в них був snack time, однозначно. Діток зараз обід. Їх провели сюди в актовий зал, де є ось таке спеціально відведене місце, стіл. От, і є і садочок, і перший, і другий, і третій класи. І скільки в них ланч триватиме, здається, півгодини. Так, півгодини. Тут є і мікрохвильова, можна підігріти їжу, для батьків кава. Вирішила трішки походити, ноги розімнути, бо вже декілька годин сиджу то в машині, то в актовому залі. Та й щойно приїхали українці, будуть хрестити дитину в тому ж залі, тому що в самій церкві роблять ремонт. Це мені священник сказав, я з ним трішки поспілкувалася. Зроблю коло. Кажуть, корисно ходити. Гарна ялиночка. Ну і церква, ось сюди, центральний вхід. Я вам уже показувала. Гарна сьогодні погода, хоч вітряно, але тепла, теплий вітер. Так, сьогодні всі червоні світлофори наші, абсолютно всі. Хай йому грець. Нам їхати ще сорок п'ять хвилин. Дуже красиве містечко, дуже абсолютно. Дороги гарні, будинки, школи, все, все дуже подобається. Місто називається Беверлі Хіллз. Ви подивіться, яка дорога.
Ще по дорозі повернула у Walmart, бо я згадала, що завтра працюю, і в дитини закінчився виноград в ланчбокс. Взяла фіолетовий та зелений, також ось таке пюре яблучно-полуничне, дитині до вівсянки, булочки бріош для хот-догів і собі набрала таких протеїнових йогуртів. Тут з вівсянкою, ну, точніше із гранолою. Звичайний, тут аж двадцять грамів протеїну, це гарний склад. І ось такі сирки. Cottage cheese, сир кисломолочний із наповнювачем. Це на роботу я собі взяла. Все, їдемо. Нам вроді більше нічого не треба. Питні йогурти в стіках дитині до школи. О! <laughs> Дитина у вишиванці, у Walmart.